Кого цікавить халява, відео для вас. Зубр Т-25 з триточковою навіскою, плуг фреза, 2500 доларів з доставкою. Далі в нас на черзі Viper, 20 кінських сил, з фрезою в комплекті, 2000 доларів. Всіх тракторів стан відмінний. Далі Т-25 Зубр, плуг фреза в комплекті, 2100. Далі Fighter 20. Технічно взагалі ідеальний стан, поверхнево, десь фреза, фарба злетіла. Резина ідеальна, що передня, що задня, абсолютно ніяких дефектів по ньому немає. Заводиться, готовий повністю до роботи. Ціна такого 2200. Не рівняйте з якимось дешевим там 160 мототрактором. Ці в два рази більші, сильніші, ну і дешевші. Далі є Джинма 5700 в ідеальному стані. Ну і любителям ДТЗ-шок маємо в стані нового трактора ДТЗ 5244 HPX 6500, на 1500 доларів дешевше, як новий такий самий ТРАКТОРЕЦЬ. Ну і останній скаут 240 з валом відбору, з триточкою, теж технічно стан ідеальний, провіряли. 2700 в доларах.